Парашут біля.
Блять, їбав по мені звідкись, я не...
Біжи.
А, вот там Андрій.
Мене.
Вони їбашуть через стіни. Скачи на низ. Скачи на низ.
Піді мною, піді мною тіп, пацани.
Неси.
Двойка.
Блять, як він зачепив, я не знаю, нахуй.
Тихо.
Підер їбаний.
Хлопці, можете мене поконтролити?
Тап.
Відкрийте. Сібався.
Вже Олег чужі міни з'їв.
Хилюсь.
Все, я їх зламав.
Справа підбігає.
Блять, снайпер пиздує десь.
Притулі.
Блять, я не бачу нахуй.
Я піднесусь.
На міні, на міні. Добрав того, що на міні.
Це. Накоцаний там.
Блять. Нас зажали пізда.
Дими, Олег.
Сука, добий його, він коцаний, блядь. Можна піднести.
Тихо. П'ять людей. Нас скільки? Всі? Всі.
Я.
Є якась броня, блядь?
А, один тип проти нас, походу.
Двоє, бо мене нема.
Тут є.
Ага, понял. Блять.
Близько.
Курва. Фу, блядь.
Вони за цими дверима.
Мін підерам накидати. Мінус один.
Ще один. Але. <laughs> Я лише успів маску скинути. На горі, Ростік, над тобою.
Де перший, другий?
Вася, над тобою добери.
Надавав йому, надавав.
Забрав Вася.
І
А я не бачу, я не...
На горі туто.
Я,
je, je bosse sur
Ростик, до тебе йде, до тебе йде.
Хлопці, привіт!
Вбив його.
Що мені, блядь, цього пістолета йобаного.
Да.
Тут.
Штурмуємо ту хуйню.
Є тут зліва.
Ні, він наверху.
Блядь.
У мене.
У мене пушки нема, йобаний в рот.
Вбив.
Вони ящиків тут.
Добре, в мене є одна картка, хлопці.
Що в мене ствола нема, нахуй, йобаний в рот.
Пішли пирки брати.
я теж не
Ще парашут.
Тут є, тут тіло є.
Біжить.
Ще є.
На горі. Він на горі, над нами.
Фу, слава Богу. Андрій, диктую.
C'est moi,
дев'яносто сім, тридцять два, шістдесят чотири.
тридцять два.
дев'яносто шістдесят чотири.
а що надо?
дев'яносто сім, тридцять два, шістдесят чотири.
Хлопці, все, можете йти звідси, ми все забрали.
Не насирайте.
Кулі, кулі, кулі беріть. І броню беріть.
А що же монтр, Бог.
Хлопці, ми все позбирали, йдіть звідси.
Мгм.
Я вас прошу, йдіть звідси. Дай я дам їм пригаючу.
Тихо.
Підбігаю.
Ой?
Блять, він чимось в'їбав мостом. А, дякую.
Vraiment.
Ще один збоку, збоку, Ростик.
Escalier,
Де?
З дроба пиздує. Десь тамо.
Oh, je t'en dirais, ouais.
Я з'їв підер.
Ще є. Тут у двері.
Міну кинув гандон.
Подивіться, чи картки немає.
Ще є, ще є. Десь ще є.
Ще є. Доганяй.
Блядь.
Тут у мене кулі скінчилися.
Блять, насрав.
Що страшного. Я був поряд.
Так, картки, картки. Подивіться по трупах за картками.
Когось є.
На цій території. Парашут.
Якийсь тип, по-моєму, біля тебе падає. Лишіть мені його. Дякую.
Я раз вистрілив з снайпи, хотів ще раз вистрілити з снайпи, натискаю стріляти, він міняє зброю.
Тема.
Мені здається, десь таке вже було.
Першу.
Та це було, у мене постійно така хуйня. Ледве позбувся.
Там є вбив.
<laughs>
Набої.
У мене є на на броня. Де, де воно?
Ну, хорошо, дурний.
Ще.
Ти його зняв, Ростик?
Блядь.
Дай.
Блядь, як ви заїбала? Його не видно. А ну, що у нього за, що у нього за скін, блядь?
Його не видно було, прикинь. Ну.
Ну от цей рокер, бач.
Ммм, уєбан.
Блядь, я собі цей скін візьму, блядь.
Візьми собі цей скін.
Не трай гроші.
Я прямо зараз передінусь. <laughs>
Чекай, я на спину тобі заскочу, будемо разом бігти. У два ствола будемо пиздярити.
Пробився на хуй.
Опа.
Ще є.
Спасатель.
Тут.
Єбать ти в спині появився, сука, чорт, нахуй.
Блядь.
Да?
Всередині нахуй, криса.
Бачу.
Блядь, я
Я їбу нахуй. Це криса нахуй.
ще й тіп був, ніхуя.
Та.
Є, повідпляли. Зараз я туди дам авіаудар.
Блядь. Дав?
Так. Знаю, чи туди, блядь.
Блядь, він уїбав нахуй.
Прибігай. Тут то через дорогу.
Там Андрій на цьому, біля машини десь потасовка.
Там от типок треба добити.
Тамо, тамо.
Блядь.
По нього позначив.
Там Рось. За, те- за тим забором перебіг.
Зніс броню. Нокнув.
Бляха.
Добив.
Десь хуй ззаду там треба його уїбати нахуй. На дорозі лежав за парапетиком, вбили?
Тут, тут під плотом.
Ні, я не вбивав.
А, ви звідси його не бачите. Вважайте, ззаду у нас тип.
Ще йде.
Оп.
Так, ззаду вже нема, типа.
Тут під плотом може бути.
Там десь сигнатури світились. Дев'ять чоловік. Або є, перебігає. Само.
Одного типа добив.
Вісім.
Не, з- не знаю, чи ще є.
Снайпак.
Олег, не влазь сильно там.
Нокнув одного снайпака. Там другий.
Блять, по мені. Ростик, ти не знав. Сука, їбать надавав гандон.
Підносишся?
Ні, мені пизда вже.
Блять.
Ті перки зняв мене. Андрій, там де туди, де десь побіг. Він побіг.
Бляха, не зняв його, там тип був. Де він перебіг.
Тихо. Чотири, крім нас троє. Я цього дебов, він скоріше всього за тим самим плотом, Ростик.
Один крім вас. Один крім вас.
Тихо.
Вас четверо лишилось.
Троє.
Троє, троє.
Є близько.
Є. На бешці вроді. Та.
Блядь. В шахті ліфта був підар, блядь.
Дивися на карту. На карта.
Тут знизу на касці немає, ні?
Ні, я там підібрав. А, на ка... Де?
Ага. Ну тут.
А, ні, ні, нема, нема.
То лишається низ тоді.
Та.
Давай скачем.
Пішли в цей бік. Вертольот.
Вже мені його
Де вертольот?
Пішла жара.
Я його чую, але не бачу.
На нахуй.
Але вони поуйобили, походу, вот є. Ого, ніхуя ти пиздуєш?
Є, на, повтор.
Блять.
Блять.
Ну я поняв, бо тут, тут ж хата є, коло нас.
Не, блять, підари єбані на.
Блять, єбашать. Нас. В упорі.
Під нами.
Та що за хуйня, блять, відбувається?
Є.
Знов летить до нас, пацани.
Заїбали ці боти нахуй. Дивися, я лиш показався, по мені зразу прилітає.
Ну да, підери, блядь, хуяруть пиздец.
Ідем, ідем, будемо їх зустрічати з того боку. Ідем десь коло магаза.
Виха, нахуй так.
Бебки нема ні у кого.
А-а.
У мене є.
Прожимай, прожимай, прожимай.
І там ще один має бути. Єб твою мать.
Ага.
О, ва, зараз я дам туди. Дав.
Бля, що він так живе довго?
Там ще знизу один стріляє.
Комусь щось треба?
Ні, я сам собі все куплю. Бебку прожміть.
Я прожав.
Є бабка ще тут.
Переміщаємося десь ближче от, до заправки тої чи що.
Та в місто, давай, давай, погнали, я, я попиздив.
Замінувати його нахуй.
Справа будинки оці на горі можуть типи бути, жовта мітка.
Бебку.
десять людей. Та ніби небагато людей, вони всі там.
Ага. Значить, тут то. Паті справа кос... А, блядь, це наш.
Іду на будинок наверх.
Тамо, тамо тип.
Сука. Бачу.
Від магазину тип заходить.
Дав броню. Нокнув, добийте.
Нокнув його.
Доб'ю. Добили, добре. Так, вважайте там будинок, з того будинку можуть нас законтролити. Нам треба.
Там снайпер.
Пос- Постріляв, підер.
Я, а вот тамо. Тамо снайпер біля лодаута, блядь. Не бачу піде.
Нам треба до них, блядь. І то поки зона не пішла.
Вважай, вважай. Рядом. За, за плотом.
Е, з жовтої мітки хуярить.
Андрій, за плотом не бачу його.
А тому будинку, куди самольоти в'їбали. Бачив когось. Кулі у всіх є.
Мене.
Чисто, чисто, тут чисто, я контролю хату.
Мене тут.
Блядь.
На гаражах. Тут.
Тамо. О, блядь, о. Піде.
Упав у долину, за гараж впав.
Нокнув з- е, біля гаража.
Заграв.
Тут.
По нам. Сім чоловік, крім нас троє.
Диви, блядь.
О, з одної команди.
Один нок.
Він там, Андрій, біля машини, біля машини.
Добив.
Одного вбив.
Одного зняв броню одному.
Все. Щось живо дуже. Там одими при виході з воєнки тої. Вон біжить.
А ну. Йоп твою мать.
Ой, ми, ми в такому. Міни десь там порозкидайте, хлопці.
А скоріше всього, що звідси з цих домиках будуть, будуть сидіти, блядь.
А є бебка в когось, супербебка, ні?
Н- Нема, в мене на, напалм.
Ну. Є. Нажимати.
Нажимай.
Ага.
Так, вони всі наверху, двоє тамо.
То там біля...
Не гуди, сука.
Йде до нас, йде до нас.
Одного нокнув. Одного нокнув, один лишився живий. На куті, він на куті хати.
Він там. Біля хати.
Біжить сюди чи що? Так.
Так.
Там ще один вроді є. Ще один там. Ні, нема там вже ще одного. А, він один лишився, хлопці.
Ззаді патруль. А, сука. Ззаді, Андрій, ззаді, Андрій.
Вони, е, їх до хуя. Підбігає.
Мінуй.
Одного забрав. Курва.
Один розбитий тут зразу за бочками, тут. Хилюсь.
Справа обходить.
Я нікого не бачу, блядь.
Він може бути на магазі.
Блядь, мені, в мене хтось цілиться. Зверху. Отамо, з тої сторони.
Нокнув за плотом.
Блядь.
Він у нас під ангаром лежить.
Я його вбив.
Вже не лежить.
Від площі. Ага.
Вбили, вбили. Ти живий?
Я ні.
Купити Ростіка. Бігом, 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 бігом.
Блять.
В смислі, де мій автомат, нахуй?
Хлопці, купіть маску. Похуй.
Та нахуй твій маска. Бебку, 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 якщо є. Крийте, я куплю бебку. Беріть авіаудари.
Накупи броні трошки, Андрій. Чуть-чуть, в мене, блядь, немає броні. Дякую.
Де, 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 хлопці? Бачу?
Бать, тут війна, пизда.
Проти нас full party? Та.
Де вони нахуй? Я зараз авік в'їбу.
Блять, по мені працюють з горки.
О, но, зачепив, зачепив.
Ось.
Я зачепив там одного, вони десь там.
На горі, тут, до магазину біжуть.
Тамо.
Є. Чим їбанули? Вася, точиш ним?
Андрій. Так.
Та.